Мабуть, спецслужби не дремлять за поребриками. Так що так, я поч...
Ви почули моє запитання, можете відповідати, так?
Так.
Добре.
Дякую. Швейцарія має досвід представництва не тільки з Грузії і Росії, бо ця історія, мені здається, ну, ну, можна сказати, що там якісь є на показові. Швейцарія має досвід понад двохсот е, різних мандатів на представництво тридцяти п'яти країн. Ну, зокрема, там була історія з Іраном, Саудівською Аравією, що теж є важливим представництвом. Як ми вже чули, Росія не погоджується на це. Заяви росіян про те, що вони вважають, що Швейцарія втратила свою нейтральність, тому що підтримала практично всі санкції, накладені на Росію цивілізованим західним світом. І тепер, якщо дозволите, швиденько уточню такий момент. Якщо є такий формат, як от ви згадали з Грузії, то як це виглядає на практиці? Створюється секція під назвою «Секція представництва інтересів Росії в Грузії при посольстві Швейцарії, наприклад, в Грузії, так? Або, перепрошую, в Росії, так? Ну і навпаки, да, якщо є, дійсно воно є, посольство Швейцарії в Росії, в ній створюється секція представництва інтересів Грузії в Росії, ну там, так, це так функціонує. Але цікаво, що очолюють і працюють там грузини і росіяни відповідно. Якщо подивитися, до речі, історії цікаві, і там консульський відділ, після того, як був така формат ем, затверджений по відношенню до Росії і Грузії, де швейцарці, та працюють консульські відділи, де видають візи. Ну, розумієте, там не сидять швейцарці, які росіянам видають грузинські візи, навпаки, в Тбілісі не сидять швейцарці, які <laughs> росіянам ну, тобто ви розумієте схему, правда? І в дві тисячі одинадцятому році була навіть кумедна історія про те, що в секції, де видавали візи, ну, яке, по суті, раніше було консульським відділом Грузії, російська влада відключила електрику. І грузинська сторона вимагала, там теж, ну, дійсно цікава історія, перемовини вела з росіянами про сплати за комунальні платежі, і вони просили, щоб була присутня швейцарська сторона для проведення інтерес, для проведення, для представництва інтересів, проведення цих перемовин щодо, повторюся, відновлення електропостачання до консульського відділу, ну, по суті, Грузії, але ми розуміємо, що формально це секція представництва інтересів Грузії при, в Росії, при посольстві Швейцарії в Росії. Це функціонує так. До чого це я хочу, щоб ми всі розуміли, що, мабуть, якісь є таке огульне популярне уявлення, що через якогось швейцарця українська і російська сторона буде спілкуватися чи взаємодіяти. Ну, дійсно, в цьому і полягає ідея, тому що це все якби при допомозі сприяння Швейцарії, але, ви розумієте, як зараз, да, на, на Вікіпедії є стаття про представництво секцію інтересів Росії в Грузії, там, де, ну, працюють росіяни, очолюють її росіяни. Це от такий е, формат. Тому що практичні питання там консульські, ну це, зокрема, там отримання документів для України візи, правда, це питання актуальне, тому що, е, я, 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 якщо не помиляюсь, понад тридцять росіян подалися не в Росію, бо там нема де подаватися, а в різних країнах світу на те, щоб Україна отримати візу для в'їзду в Україну. Це такі прикладні питання. Ну і плюс ті громадяни України, які лишаються на території Росії для забезпечення їх потреб і інтересів.
Ну, якщо стисло, щоб просто ми всі не думали, що буде якийсь там швейцарець, який буде від імені України щось представляти. Це не зовсім так функціонує. Давайте так, на побутовому.
Скажіть, а ось Шольц, якщо ви читали, знаєте, він заявив, що він не уявляє, як вони не будуть видавати візи росіянам. І каже, що винна у війні не безпосередньо людина, так, не громадяни, а влада. Що ви на це скажете?
Ну, уявляти він може що завгодно, це ж така практика. Да, він канцлер найбільшої за кількістю населення країни Європейського Союзу Європи, відповідно, найпотужнішої. Я думаю, що момент практичної реалізації. Так? Кого впускати, кого не впускати, кому видавати. Ще один момент, це те, на чому наполягає російська опозиція, це дійсно складне питання, що ті, хто не отримають візи, не зможуть виїхати з політичних причин, причин переслідування і так далі, що робити з ними? І тут є ж різні там активісти, є група, бачили цей прапор, да, Росії, де прибирають один колір, і посередині лишається тільки така світло-синя або блакитна стрічка на білому фоні, так, на білому тлі. До того, щоб створювати списки тих росіян, які дійсно...
У нас знову проблеми зі зв'язком. Зачекаємо декілька секунд і продовжимо нашу тему.
Так, я з вами, не з вами.
Все, знову ми з вами можемо продовжувати, зв'язок відновлено.
Це точно щось... Так, я дійсно, я зі зв'язком. Е, о, так от, щодо Німеччина буде, мені здається, опиратися найдовше. Мабуть, запропонує якісь механізми фільтрування, кому видавати візи, кому не видавати. Е, вот, е,
Скажіть,
угу.
ви закінчили, так, на цю... Я хотіла ще обговорити щодо ядерного шантажу, вашу думку. Все ж таки, що зараз відбувається на цю тему, так? Дуже багато є залякування в наш бік. З політичної точки зору і з міжнародної політики, вашу, вашу думку як експерта хотілося б почути.
Я дуже сподіваюся, що удару ядерного не буде завдано, безумовно. Росія підвищує ставки однозначно, бо це, по суті, єдине, чим вона може шантажувати. І вона, мені здається, в черговий раз намагається перевірити колективний Захід на міцність, стійкість і готовність чинити якісь сурову відповідь. Так? Тому що це безкарність. Дуже добре, що ми почали з вами з кейсу Грузії, нападу Росії на Грузію. Якби тоді це не минуло настільки безкарно до Росії, я підозрюю, що і спроба анексії Криму, навіть нинішньої війни в Україні кривавої, не було. Тому я сподіваюся, повторюся, що все пройде мирно, без, ну, мирно, наскільки це можливо, без ядерної зброї розпалення, але для росіян ця ідея, що краще, там, не знаю, ядерний попіл, ніж якесь приниження Росії і знову бряцкання зброєю. Ну, будемо дивитися, тому що я вважаю, що реакція Заходу, вона стримана, вона може бути е, суворішою, так, і це стимулювання санкцій проти Росії. Тому будемо дивитися.
А якою буде реакція Заходу, якщо говорити про Запорізьку АЕС? Тому що зараз на часі найактуальніше це питання.
Ну, дивіться, до речі, я перед тим, як готувався до вашого ефіру, я про ядерний шантаж читав саме в розрізі те, що Росія тепер виходить з домовленості, да, про нагляд на свою зброю. Щодо е, Запоріжжя, я зрозумів, я думав, що ви якраз дискусію про е, зброю, вихід з Америкою, так? Тому що щодо атомної електростанції, е, по суті, Росія, мені здається, грає на тому, що вона збирається анексувати ці території, оголосити їх російськими територіями, так? І е, оце інший ядерний шантаж.
Угу.
Так? Це показати, що ми захищаємо те, що ми завоювали, в будь-який спосіб, тому що бояться українського контрнаступу і звільнення. Так? І мені не подобається позиція МАГАТЕ, яка дуже обережна, хоча могла бути жорсткішою. Це все ж таки поки що не Amnesty International своєю заявою, правда? Але оце питання до міжнародних організацій, їхньої спроможності, дієвості. Тому що якщо це дозволити росіянам в Україні, от такі речі, так, то будь-яке терористичне угрупування буде по світі, де якийсь подібний наближений об'єкт, насправді може отримати розв'язані руки, це дуже небезпечно. Тому чекаємо на МАГАТЕ і світову спільноту саме в цьому контексті, так, щодо ядерного шантажу, якщо мається на увазі найбільша в Європі, якщо не помиляюсь, атомна електростанція. Бо, повторюся, в Україні зараз твориться історія. І тут такий варіант: або злодій, нападник, агресор отримає відсіч, або будуть створені дійсно погані приводи для того, щоб інші терористичні угрупування цілої країни могли шантажувати світ, шкодити людям, винищувати людей і так далі.